Отже, постановка жінок на військовий облік з жовтня. Як це відбуватиметься? Чи зможуть жінки виїжджати за кордон? Наразі е, це дуже хвилює багатьох жінок України, а також які саме професії е, будуть залучені до цього, розкаже Анастасія Володенкова, військова юристка, авторка військово-юридичного блогу в Інстаграм. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаємо. Як ваш ранок розпочався?
Добре, чудово.
Добре?
Я дуже рада бути у вас, дуже приємно бачити.
І ми дуже раді.
Сподіваюся, в нас вийде цікаво поспілкуватися.
А вже ж.
Ми теж впевнені просто, якщо ви вже приїхали сюди в таку рань, то <laughs> це вже точно вдасться. Скажіть, будь ласка, для чого жінок ставити на військовий облік? Адже чоловіків багато, якось звично, що воюють чоловіки. От чому тут жінки?
Мгм. Нам в першу чергу потрібно розуміти, що постановка жінок на військовий облік – це не нововведення під час дії воєнного стану. У нас ще з березня двадцять першого року в Законі України про військовий обов'язок, військову службу були внесені зміни стосовно того, що жінки, які є придатними до, за станом здоров'я, віком від вісімнадцяти до шістдесяти років і мають спеціальність споріднену з ВОС, військово-обліковою спеціальністю, вони мають обов'язок стати на військовий облік.
Угу.
І питання добровільності там немає і по сьогоднішній день.
Тобто цей закон був ще раніше.
Так, з березня
Я пам'ятаю,
А чому лише
двадцять першого року.
я пам'ятаю, ми про нього згадували, просто ми
зараз почали про це так говорити?
Так.
якось не звернули на це увагу.
Просто люди ніби говорять, ніби зараз щось там змінили, і... а воно вже раніше було.
Ніхто просто не чув.
Так, ніхто просто на це не звертав увагу. Зараз це питання стало критичним. Насправді такі зміни в нас жінки-медики, всі медики, як тільки вони закінчують навчальний заклад, вони стають на військовий облік територіальний
Ну, про медиків так, це якось більше на слуху, ми всі знаємо, багато медиків.
І, і вони також обмежені були, виїзд за кордон також.
Е, ні, ні, обмежень немає.
Чи ні?
На даний момент у жінок, які стоять на військовому обліку, обмежень на виїзд за кордон немає.
Не було?
Тобто немає такої ситуації, що Державна прикордонна служба у жінок перевіряє військовий квиток.
Ага, зрозуміло.
Угу. Скажіть, чи всі жінки мають ставати на військовий облік? Чи це якась певна категорія професії, чи якийсь вік, якісь особливості?
Статус.
Так. В першу чергу їхня спеціальність має співпадати з тією військово-обліковою спеціальністю, яка зазначена в наказі Міністерства оборони номер триста тринадцять.
Угу.
Проте тут виникає просто безліч питань, і станом на сьогодні немає чіткого переліку, які саме це мають бути спеціальності. У нас, наприклад, ось Ганна Маляр розповідала про те, що їм, Збройним силам України, потрібні спеціалісти харчових технологій, потрібні радіотехніки, потрібні медики. Але наказ триста тринадцять містить значно ширший перелік таких спеціальностей.
Угу.
Станом на сьогодні досі невідомо, чи потрібно буде всім жінкам з такими спеціальностями, які зазначені в цьому наказі, стати на військовий облік.
Угу.
Проте, ну от, на даний момент говоримо, що так, потрібно буде з першого жовтня ті жінки, які зазначені в наказі номер триста тринадцять, їхня спеціальність споріднена з ВОЗ, в них буде такий обов'язок. Вірніше, і вже зараз, так, вони вже зараз до першого жовтня можуть ставати на військовий облік.
Угу. Просто вже з першого жовтня це обов'язково.
Це обов'язково, проте відповідальності поки що, знову ж таки, за коментарями Генштабу, відповідальності не буде
Я читала, що відповідальності не буде до Нового року.
Е, До Нового року, до закінчення постановки взагалі цього процесу. Е, Якщо чесно, це все ж таки на рівні коментарів, тому що в нас є і адміністративна, і кримінальна відповідальність за ухилення від постановки на військовий облік.
Угу. Угу.
І там немає обмежень для чоловіків чи для жінок. Якщо, наприклад, говоримо про адміністративну відповідальність, це може бути штраф.
Угу.
Але може бути і кримінальна відповідальність. Це стаття триста тридцять сьома Кримінального кодексу України. Там, правда, є один момент, що а, жінку чи взагалі військовозобов'язаного, як-, який має стати на військовий облік, територіальний центр комплектування мав дати повідомлення про те, що він, така особа зобов'язана стати на військовий облік, і якщо вона не з'явилася, от тоді вже наступ-, може наступати і кримінальна відповідальність.
Угу.
Там, правда, такі, е, виконавчі роботи, тобто це не термін, да, не той термін, який має відбувати, проте все ж таки такий вид відповідальності є.
От ви е, сказали такі три е, блоки, що це медики, це спеці-, е, спеціалісти харчової промисловості і ще, ще і радіотехніки.
І радіотехніки.
Чи є ще якісь ще професії в тому триста тринадцятому указі, чи що там?
Так, так, там взагалі чотирнадцять спеціальностей, не доволі широкий перелік, м, мені здається, краще...
Чи є там музиканти? От мені цікаво, от я взагалі музикант за професією.
Ні, музикантів там немає, наскільки пам'ятаю.
Немає. Хоча чоловіки, музиканти в військових оркестрах грають, я знаю, вони теж за...
Е, ну, напевно, потреби, можливо, на даний момент саме в жінках, да, от в такому, м, в таких професіях немає.
Угу.
Банківська сфера є, тобто перелік насправді доволі широкий. Але нам Генштаб зараз дає дуже багато коментарів про те, що не буде примусової мобілізації прям всіх цих облікових спеціальностей.
Мгм.
Але, знову ж таки, це на рівні коментарів. В законодавстві ми бачимо іншу ситуацію.
Тобто жінкам, які зараз, е, е, мають вік від вісімнадцяти до шістдесяти, просто треба заглянути в цю триста тринадцяту, е, статтю і подивитися, що якщо я підходжу по цьому списку, то мені потрібно з'явитися.
Ну, напевно, що так. Потрібно обов'язково подивитися, як жінка закінчила навчання в дипломі, так, яка в неї спеціальність. Отут можна вже буде чіткіше сказати, чи підпадає її спеціальність за дипломом до тієї спеціальності, яка зазначена в наказі.
Угу. Тобто, в принципі, е, лю-, жінки, які вже мають таку освіту, де там була якась військова зобов'язаність, вони і самі знають.
Вони, ну, як ска-, важко сказати. Наприклад, у нас є там, м, податкова сфера, да, зазначена в триста тринадцятому. Нав-, навряд чи бухгалтери, які в цій сфері гадають, що їм потрібно стати на військовий облік.
Угу. Ну так. Так.
Проте все ж таки, от на даний момент у нас деякі жінки хвилюються за цей аспект. Я б, м, так, не розсіювала паніку, тому що однозначно не буде примусова мобілізація, перша, о, примусова, е, постановка на військовий облік з першого жовтня, от прям всіх жінок. В першу чергу однозначно будуть брати ті спеціальності, які потрібні Міністерству оборони.
Угу.
Ну і більше того, постановка на військовий облік – це не автоматична мобілізація. Це не означає, що жінку одразу взяли і забрали на військову службу.
Ну так. І там, напевно, є ще якісь винятки, там, коли жінка з діть-, з дітьми чи ще щось такого плану.
Ем, винятки для загальні для всіх військовозобов'язаних, як і для чоловіків, так, так і для жінок на даний момент.
А, угу.
Тобто в нас обов'язково має жінка підпадати таким критеріям, що вона віку від вісімнадцяти до шістдесяти років, Її спеціальність споріднена з ВОЗ, і вона придатна за станом здоров'я. І якщо, е, ось, і вона зобов'язана стати на військовий облік. А вже якщо її призивають на військову службу по мобілізації, вона може керуватися підставами для відстрочки, передбачені в статті двадцять третій Закону про мобілізацію і мобілізаційну підготовку.
Ага. Угу. Зрозуміло.
Але вони рівні для чоловіків та жінок. І, наприклад, такої підстави, як наявність у жінки однієї дитини віком до вісімнадцяти років, такого немає.
Ну, як малолітня дитина також немає?
Ні, такого немає. Тільки якщо жінка виховує цю дитину самостійно, або якщо її чоловік служить в Збройних силах України або в інших військових формуваннях.
Угу. Просто якщо, ну, справді маленька дитина, ну, не знаю, це якось так...
Я не думаю, що...
Я думаю, там вже буде індивідуальний підхід і
Да.
Це вже так, якщо вкопатися, <laughs>
розбирання ситуації. Так, а, дорогі українці, дорогі глядачі і глядачки, долучайтесь до нашої розмови з нашою прекрасною експерткою. Якщо, можливо, у вас є, виникають запитання по цій темі щодо е, постановки жінок на військовий облік з жовтня місяця, ви можете залишити в коментарях у Ютубі на сторінці телеканал «Надія».
то ми їх зараз почитаємо.
Ну а ми продовжуємо. А, скажіть, будь ласка, Анастасія, які документи потрібно приготувати жінкам, куди звернутися для того, щоб стати на облік? Тому що, от, до прикладу, в мене мої рідні там знайомі, от я знаю, в них просто паніка, вони вже старшого віку. Що робити? Все, нас всіх заберуть, все, от, телефонують, і моя дружина каже, ну заспокойтесь, все буде добре. Ну от конкретно, що робити, куди звернутися, трішки <laughs> розкажіть.
Так. Так, і я також хотіла б заспокоїти, бо в нас насправді за-, в нас жодна жінка не була примусово мобілізована з чотирнадцятого року. Я не думаю, що зараз першого жовтня прям будуть всіх тягнути за руки і ноги на війська. І такого точно не буде.
Повістки в метро роздавати.
<laughs> Ну, наприклад, повістки можуть приходити, але треба розуміти, що це буде повістка на постановку на військовий облік.
<laughs>
І жінка повинна буде звернутися за місцем проживання до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Це нова назва військкоматів, да? Вони так раніше називалися, я гадаю, всі знають, де в нас військкомати по місцю проживання знаходяться.
Мгм.
З собою потрібно буде мати паспорт, код, свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про шлюб, документ про освіту, так, в якому зазначена безпосередня
Мгм.
Який ти спеціаліст?
спеціальність. Так, так. І, наприклад, довідка з роботи, за якою спеціальністю жінка працює. Може бути і, і такий документ, і заяву написати в територіальному центрі комплектування. Вона буде або в вільній формі, або жінці її нададуть. І таким чином тут буде постановка.
Мгм.
Це не важкий доволі процес, проте однозначно не справляться з великим потоком жінок, тому не варто, не варто хвилюватися за цей аспект. Все буде поступово.
Так просто спокійно говорите, що справді вже якось і, і, і нема хвилювань.
<laughs> І спокійно.
Так, скажіть, будь ласка, чи е, зможуть жінки, які вже стануть на облік, виїжджати за кордон? От є щось... Це, це, це вже, якщо ви кажете, що одинакові умови для чоловіків і для жінок, то, в принципі, <laughs> питань нема.
Мгм. Да, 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 будуть ті самі підстави для виїзду за кордон, що і у чоловіків військовозобов'язаних. Тобто передбачені в нас постанова Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім про правила перетинання державного кордону. От якщо жінка матиме підставу таку для виїзду за кордон військовозобов'язана, то так. Але знову ж таки, я не уявляю, як на даний момент, принаймні прямо з першого жовтня, це почнуть перевіряти Державна прикордонна служба. Мені здається, це не буде прямо з першого жовтня такі обмеження, що в кожної жінки будуть питати військовий квиток, ну а в мене нема.
Немає, так.
І, і що далі?
Тому що це, це лише облік, це ще не, як ви казали, ну це просто стати на облік, це ще не до чого не зобов'язує тебе, ніхто не заставляє тебе, ніхто силоміць не забирає. Тобто це просто, як ти кажеш, да, мати базу даних взагалі з ресурсом, який ми маємо в Україні, з яким ми можемо на щось надіятись, працювати.
Так, це насправді наш обов'язок як громадян України в такий період повідомити, да, територіальний центр комплектування в разі чого, аби він розумів, які жінки в його м, територіальній одиниці можуть в разі чого, в разі небезпеки стати на захист. Тому, в принципі, це не є чимось таким страшним, цього не варто боятися.
Дуже дякуємо вам. Ми, в, в принципі, мали багато питань, але виявляється, що на-, ви просто відповіли там на одне, і, і це вже, е, була відповідь на інші.
Так.
Заспокоїли нас, і справді, як ви кажете, це ж наш обов'язок, не слід хвилюватися, все буде добре. Дякуємо, що завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Нагадуємо, дорогі друзі, що з нами сьогодні, е, в студії Анастасія Володин-, Володенкова, військова юристка, авторка військово-юридичного блогу в Інстаграм. До речі, можете зайти до нашого Інстаграму, і ми там, е, зробимо відмітку для того, щоб, якщо ви захочете слідкувати, е, підпишетесь і також будете знати актуальну інформацію. Бажаємо вам такого ж спокою, з яким <laughs> вона нам розповідала цю всю інформацію. Наразі у нас невеличка пауза, і до вас повернемось скоро.
Поехали. А чё так? А у нас еще три минуты, а чё так рано?